Всім доброго вечора, друзі. У нас туман, <clears throat> нічого не видно. Як в тій пісні, за туманом нічого не видно, тільки дуба зеленого, так і в нас. Ну, йдемо, прогуляємося. Вийшла на прогулянку за три дні, тому що було слизько, голольот. Зараз калюжі, розтає, мрячить дощик. Світло вімкнули, тому йду прогуляюся разом з вами. І ви зі мною. Ну, що сказати, болотяка, пороставало все. Лід ще де-не-де шматочками лишився. Підемо до моря, пройдемо. А може, вже взяли та й засипали наше море. Цікаво, піду подивлюся, що там. Собачки десь оберігають. А, це ж ті, що, мабуть, що я годую, тільки вони, мабуть, там на біля лісниці, що переходить на іншу сторону вулиці. Ну таке, це, бачите, туманисько, нічого не видно. Добре, що на стовпах, бо світло включили о шостій, а на вулиці ще не було включено. А я ж зібралась прогулювати, кажу чоловікові, піду прогуляюся. Дивлюся, світла нема. Кажу, отпада, чого? Кажу, світло не вимкнули, коли через три хвилини вимкнули. Ну, ось море наше є, ніде не ділось, ніхто нічого не засипав. Це перпендикулярна вулиця до моєї. Отак. Так що море є, ніде не ділось. Ух, <laughs> нічого геть не видно, ніч. Та вийду, думаю, прогуляюсь, бо цілий день у хаті, три дні. Один день хоч виходила трошки на цей, у дворі гуляла, як сильний то сніг був, і ну, вже нічого не знімала, бо ну що знімати сніг? Зняла шорцик там, що сніг іде на фоні ялинки, який мете, то й на тому. Сніг же не будеш один білий показувати. Та й поки так. У нас на вулиці сьогодні теж щось не вімкнули світло. Травичка, як завжди, зеленіє. Гарненька.
Квітів ніяких немає. Ялинки туї таке є. Кого там хто насадив? А травичка красуня. Ще он кущам видно вам кущі зелені повідростали, як весною. Світло вімкнули в хатах, повключалося. І хто вечерю готує, хто вже вечеряє. Іду на сусідній вулиці. Тоже болотяка скрізь. І тут теж світла нема на цій вулиці. Що це вони не ввімкнули? Ну, а тут красотінь. Красотінь ще й яка. Зелений самшит і можжевельник. Не знаю, як українською, вибачайте. Одна калина за вікном, одна родина за столом. Одна калина за вікном, одна родина за столом. І Україна, бо в нас іншої нема. Так, ідемо далі, прогулюємо далі. По доріжці так потихеньку. Та й пройде годинка, може півгодинки, але треба прогулятися. Головне не впасти. Головне не шлюпнуть. Так, ну тут начебто є світло. На вулиці сюди підемо. О, потихеньку так з вами прогуляємося. Ну, ось залишки снігу, який залишився в затінку. Собаки не дрімають, не дрімають, ні-ні. Невпинно остерігають свої двори. Бачите, як голосно захищає свій двір. Молодець, молодець.
Моросить дощик, туман такий, що важко дихати. Так, ідемо далі. Болото обминули, йдемо далі. Ну, така прогулка собі, але трошки ж все ж таки для здоров'я, як не є, но трішки легше. Вибачайте за таке відео, але, але прогулятися треба. А ви ходили сьогодні вже на прогулку? Чи ще ні? Бо я вилізла, <laughs> не втрималася вже. Не втрималася. Треба вже йти. Ось теж залишки снігу. Ох, влізла в калюжу, капець. Ну що, влізла в калюжу. Добре, що чобітки такі, що не набрала. А то було б сухенько, да? Ну, що хочу сказати. Пройшла три вулиці і замерзла в руки. Хоч на дворі плюс, але таке їдке, що мерзнуть руки. Так, повернула на наступну вулицю, але тут треба дуже обережно присвітити, тому що калюжа дуже велика. Та тихенько, не гавкай. Все добре. Я ж до тебе не йду. Да. Угу. Бачите, як оберігають свої будиночки. Сторожують, сторожують. Пів вулиці горить, світло пів не горить. І таке буває. Ой, ой-ой-ой, чуть не шлюпнула опять в калюжу з вами. О, дякую, що погодились. Зі мною вийшли на прогулянку. Ой, так, тут треба Як так пів вулиці є, пів не є. Ой, втомилася, поки пройшла чотири вулиці з вами разом. Травичка прямо красуня. Зелена. А дорога тільки одівать каблуки і лакові туфлі. <laughs> А дорога тільки для лакових туфлів. Така гарна. Стала під горіхом, накрапає на шапку дощик. Таке щось і не дощ, і не сніг.